Штати, а саме президент Дональд Трамп минулого тижня заявив, що під час другого терміну він буде продовжувати підтримувати зв'язок з лідером Північної Кореї Кім Чен Ином відносно Кім Чен Ином. Відносини взагалі між Сполученими Штатами і Північною Кореєю завжди були складними через ядерну програму ка ен де ер, санкції, е, політичні суперечки. І Вашингтон вимагав від Пхеньяна зупинити ядерні випробування, а у відповідь ка ен де ер заявляла, що це взагалі втручання в особисте життя. Ну, точніше, втручання в внутрішні справи. Я кажу, втручання в особисте життя Кім Чен Ина. Ну, в принципі, мені здається, його особисте життя закінчується на житті в державі. Чи був він не так багато разів був за кордоном? Йому можна, до речі, поспівчувати чимось. А сенсацією взагалі став візит Дональда Трампа до Північної Кореї у червні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це вперше взагалі в історії. Президент Сполучених Штатів перетнув кордон ка ен де ер, зустрівся з Кім Чен Ином на території Північної Кореї. Зі мною на зв'язку Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Павле, добрий день вам.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава. Павле, слухайте, от я зараз, не знаю, можливо, таке питання, воно трохи збоку, а реально ж Кім Чен Ин не так багато разів виїжджав за кордон.
Ну так, <laughs> переважно.
Він не може собі дозволити злітати в Туреччину на море.
Ну він взагалі не, не може собі дозволити літати. Кім Чен Ин їздить тільки поїздом. А поїздом можна добратися тільки з Північної Кореї тільки в трьох напрямках. В одному напрямку йому дорога перекрита, в другому напрямку так собі, ну а в третьому напрямку і Кім Чен Ин їздить на своєму бронепоїзді, і е, прямують ешелони з його гарматами, танками, е, з боєприпасами е, для його друга Путіна.
Ну, добре, це, звичайно, весело все про подорожі Кім Чен Ина, але реально, Трамп знову він ламає цю систему, цю парадигму країни-вигнанця Північної Кореї, буде намагатися налагодити стосунки з Кім Чен Ином. Він якось назвав його, якщо я не помиляюся, розумним хлопцем. Навіщо, е, ну, що, що може отримати Сполучені Штати від Північної Кореї, що може отримати Трамп від Кім Чен Ина, такого, щоб для чого потрібно взагалі налагоджувати ці відносини? Ну, Північна Корея, вона в такій ізоляції знаходиться. Де вигода, де benefits?
Я не знаю, це тільки Трамп знає.
Ну, але давайте з вами спробуємо пометикувати.
Щоб зрозуміти, щоб зрозуміти плани Трампа, можна, ну, більш-менш, щоб це було не припущення, а якась аналітика, то треба спиратись на його попередній, попередній термін президентства. Зрозуміло, що Трамп зразка Трамп два нуль буде відрізнятись від Трамп один нуль, але ну, інших варіантів оцінити його політичні дії реалістичних немає. Ну, пригадайте минулий візит Трампа до Кім Чен Ина, ну або пригадайте минулий візит, минулу зустріч Трампа з Путіним, коли після зустрічі Трамп вийшов до журналістів і сказав: все супер круто, дивіться, як я Путіна зламав, він друг і брат. І вже коли в літаку він був, всі американські інституції були в шоці і говорили, здається, Трампа нагнули через коліно. От, я не знаю, чи досі е, Трамп переконаний, що тоді він е, здобув переговорну перемогу, е, чи зрештою він зрозумів, що Путін в його досвідчений, до слова, Путін насправді значно досвідченіший політик, ніж е, Дональд Трамп. У Путіна за плечами декілька десятків років керівництва тоталітарною державою, чи навіть, я не знаю, яка, переход від суверенної демократії, так званої, до тоталітаризму. Тому Трамп, коли веде переговори такі з ворогами Америки, з ворогами Пакс Америка, ну, щонайменше дуже ризикує, а його стратегія «бий своїх, щоб чужі боялись» тут не працює.
Ну добре, а якщо в, в плані стратегії відносин з Російською Федерацією, які можуть бути отримані вигоди Трампом в цьому плані від Північної Кореї?
Навряд чи якісь він отримає вигоди, тому що Путін став для, для Кім Чен Ина паличкою-виручалочкою. Насправді, фактично, не Америка, ні хтось інший.
Путін для Кім Чен Ина чи Кім Чен Ин для Путіна?
Кім Чен Ин для Путіна отчасти також, але е, стратегічно, геополітично саме Путін відкрив двері Кім Чен Ину ось цієї міжнародної ізоляції.
Угу.
Е, і е, Кім Чен Ин отримує те, що він хотів. Е, попри всі санкції, які існують, Кім Чен Ин е, реалізує те, що у нього є, а у нього є тільки зброя, е, в масштабах, в яких він тільки забажає. Путіну дай більше, він погодиться взяти все. Кім Чен Ин е, тестує свою армію на е, умовах сучасної війни. Да, там дванадцять, десять-дванадцять тисяч корейців, е, це не та кількість військових, яка е, змінить е, щось радикально на полі бою стратегічно. Але це для Кім Чен Ина це досвід. І для його генералів це досвід. І застосування північно-корейської зброї, це ж не, це ж не тільки російські технології, знову ж це таки до, досвід. Вони працюють по реальним цілям, по реальним українським цілям, на жаль. От, і е, оцінюють, роблять висновки з е, цього застосування зброї. Зараз вже е, наші фахівці по е, прильотам від е, північно-корейських аналогів іскандерів роблять висновки, що технологічно е, ці ракети за період, коли вони по на, росіяни по нам жбурляють їх, вони зазнали змін технологічних в, в кращий бік. Вони стають більш точними, більш далекобійними, менше вибухають при старті, більше їх число долітає. Це все результати, їх можна досягти було тільки на практиці.
Угу. А, окей, але ж дивіться, спробувати, ну, наскільки ви без е, північно-корейської зброї, без північно-корейських солдатів на Курському напрямку Путіну було б важче. І забрати у Путіна цю часткову паличку-виручалочку було б вигідно для Сполучених Штатів, для того, якщо доведеться дійсно тиснути, а не, ем, як це називається, а не Путін захоче укласти, як Трамп каже, хорошу угоду.
Для Сполучених Штатів, певно, це було б вигідно.
Ну от забрати цю, тут питання, щось може запропонувати Трамп Кім Чен Ину, щоб він, скажімо так, похолоднішав до Путіна у їхніх відносинах?
А, а що він йому може запропонувати? У, може, якщо, якщо, як, якщо Трамп заради Путіна пожертвує своїми союзниками в Тихоокеанському регіоні, Японією, Південною Кореєю, заради Путіна, навряд чи з реальністю Трамп і американці дуже зосереджені на Тихоокеанському регіоні.
Ну, не знаю, часткове зняття санкцій, часткове зняття ізоляції. Угу.
Вони переконані, що загроза майбутня, для, яка нас навіть не майбутнє, а яка насувається, вона якраз рухається в цьому регіоні. Близький Схід, Європа, це, це відносно важливо. А от Тихоокеанський регіон – це для них ключовий регіон. І зараз втратити своїх союзників там, не втратити, а зрадити. Ну, так, є таке у Трампа, повторюсь, бий своїх, щоб чужі боялись, да? Давай поб'ємося з Данією, давай поб'ємося з Канадою. Це така незрозуміла стратегія. Чи можливо це? Теоретично можливо, але я думаю, що до такого не дійде.
Добре, Павло, я вам дякую дуже. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один».